Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні у нас з вами діагностична робота на тему словотвір орфографія. До вашої уваги пропонуються тестові завдання і завдання відкритої форми. Приготуйте, будь ласка, зошити, в яких ви будете виконувати діагностичну роботу. Запишіть дату, запишіть діагностична робота і тему. І перше завдання. Ви записуєте цифра, буква, відповідь повністю, повністю варіант записуєте правильної відповіді. І перше завдання. Увага! Форми одного слова наведено в рядку. За це завдання ви отримаєте півбала. Варіант А. Шлях, шляховик, позашляховик. Б. Вихід, сходження, ходити. В. Спорт, спортивний, спортсмен. Г. Дзеркало, у дзеркалі, дзеркалом. Д. Ніч, нічний, уночі. Перегляньте, будь ласка, ще раз варіанти відповідей. Запишіть цифру один, крапочка, поставимо букву правильного варіанта і переписуєте повністю всі слова. Ви можете зупинити відео і переглянути уважно, якщо вам треба більше часу. Друге завдання. Правильно підкреслено букву на позначення наголошеного звука в словах у рядку. За це завдання теж півбала. Варіант А. Піала, піцерія. Б. Літопис, гуртожиток. В. Випадок, листопад. Г. Одноразовий, симетрія. Д. Сільськогосподарський, недоїдок. Записуєте цифру два, крапка, буква і варіант відповіді переписуєте повністю. Третє завдання. Правильно написано обидва слова в рядку, окрім, зверніть увагу, окрім, тобто десь в якомусь рядку у нас є помилка. Ми її повинні знайти і записати правильно варіант. За це завдання теж півбала.
Варіант А. Свідоцтво, панство. Б. Студентство, птаство. В. Братство, лицарство. Г. Людство, багатство. Д. Мистецтво, будівництво. Пишете три, крапочка, буква варіанта правильної відповіді і записуєте уже слово без помилки. Четверте завдання. Правильно написано всі слова в рядку. За це завдання теж півбала. Варіант А. Розклад, зцілення, пригірський, безпечний. Б. Скований, безслідно, прив'ялий, зжувати. В. Прізвище, безсторонній, сформувати, зсунути. Г. Розкроїти, предобрий, беззаконня, стискач. Д. Розмноження, прірвистий, безкарно, безперешкодно. Записуєте чотири, буква правильного варіанта і переписуєте всі слова, написані правильно. П'яте завдання. Орфографічної помилки не допущено в рядку. Тобто ми теж знаходимо правильний варіант відповіді. За це завдання ви отримаєте один бал. Варіант А. Словаччина, Вінниччина, Козаччина. Б. Галичина, Одещина, Сумщина. В. Воятчина, Чернівеччина, Гайдамаччина. Г. Уманщина, Кріпаччина, Гуцульщина. Д. Туреччина, Прилуччина, Черкащина. Записуєте п'ять, пишете поруч букву варіанти правильного записання, написання слів і переписуєте повністю всі слова. Шосте завдання. Усі складні слова треба писати через дефіс у рядку. За це завдання теж один бал.
Варіант А. Хліб-сіль, радіохвиля, північно-західний. Б. Кінофестиваль, фотозйомка, спортивно-оздоровчий. В. Кам'яновугільний, світлосірий, легкокрилий. Г. Вогняно-червоний, лірико-драматичний, чарзілля. Д. Стереосистема, жовтогарячий, кримськотатарський. Записуємо шість, буква і переписуємо слова, які пишуться через дефіс. Записуйте їх уже через дефіс. Сьоме завдання. Букву Е на місці пропуску потрібно писати в усіх словах рядка. За це завдання теж один бал. А. Брон, двері. Дощ, мір. Б. Гірнич, рудний. Зор, пад. В. Земл, роб. Яйць, подібний. Г. Чорн, бривці. Земл, мір. Д. Хвил, різ. Піш, хід. Записуєте сім. Буква, варіант, там, де ми будемо вставляти з вами букву Е на місці пропуску, і записуєте уже слова з цією буквою. Восьме завдання. Префіксально-суфіксальним способом утворено всі слова в рядку. За це завдання один бал. А. Прибережний, надбрівний. Б. Праліс, подорожник. В. Підсніжник, принести. Г. Міжпланетний, перейти. Д. Смачніший, розписати. Записуйте вісім, буква, варіант правильної відповіді і переписуйте ті слова, які утворені префіксально-суфіксальним способом. Дев'яте завдання на відповідність. За це завдання теж ви отримаєте один бал. З лівого боку у нас способи творення. Перший – безафіксний, другий – складання основ або слів, третій – префіксально-суфіксальний, четвертий – перехід з однієї Частини мови в іншу. Справа. Приклад, виділене слово. А. Недалеко від вишневого, виділене слово вишневого. Б. Глибока блакить, виділене слово блакить. В. Презлий мороз, виділене слово презлий. Г. Пришкільна ділянка, виділене слово пришкільна. Д. Цікава радіопередача. Ви повинні встановити відповідність між способом творення і прикладом виділеного слова і записати таким чином. Записуєте перше, одиничку ставите, це безафіксний спосіб. Знаходите приклад виділеного слова, утвореного безафіксним способом, і пишете букву після одинички. Два. Знаходите слово виділене, яке утворене складанням основ або слів, і пишете відповідно букву. Третє. Знаходите слово, утворене префіксально-суфіксальним способом, і записуєте варіант відповіді після трійки. І чотири. Знаходите слово виділене, яке утворилося переходом з однієї частини мови в іншу, і записуєте букву. Десяте завдання. Це завдання у нас уже відкритої форми. Від наведених іменників утвори прикметники за допомогою суфікса «ськ». За це завдання ви отримаєте один бал. Записуєте десять, ставите крапочку і утворюєте слова. Пишете слово парубок, а через рисочку пишете прикметник, утворений за допомогою суфікса «ськ». Далі пишете слово Париж. Через рисочку утворюєте прикметник за допомогою суфікса «ськ» і записуєте. Наступне слово чех. Через рисочку записуєте утворений прикметник за допомогою суфікса «ськ». І останнє слово казах. Пишете через рисочку прикметник, утворений за допомогою суфікса «ськ». Одинадцяте завдання теж відкритої форми. Визнач спосіб творення слів. За це завдання теж один бал. У нас є чотири слова. Для того, щоб визначити спосіб творення слів, ви пам'ятаєте, що вам треба підібрати або твірне слово, або твірну основу. І тоді записати саме спосіб творення. Перше слово – навушник. Записуєте спосіб творення цього слова.
Друге слово приліт. Записуйте спосіб творення. Наступне слово пречудовий. Пишете спосіб творення цього слова. І останнє слово весняний. Записуйте спосіб творення. І дванадцяте завдання у нас з вами творче, за яке ви отримаєте три бали. Написати невеликий твір-опис приміщення в художньому стилі на тему «Шкільна кімната майбутнього». п'ять-шість речень з використанням слів, утворених шляхом переходу з однієї частини мови в іншу. І ви записуєте в зошиті дванадцять, пишете твір-опис приміщення в художньому стилі і з нового рядочка з великої букви без лапок записуєте тему «Шкільна кімната майбутнього». І складаєте ось такий твір-опис приміщення в художньому стилі, п'ять-шість речень, використовуючи слова, утворені шляхом переходу з однієї частини мови в іншу. Після виконання всіх завдань уважно перевірте всі завдання, як ви виконали, і перешліть виконану діагностичну роботу своєму вчителеві для перевірки. Я всім бажаю гарних результатів, всім удачі, всім творчого натхнення при написанні дванадцятого завдання. Всього найкращого. До побачення!